Вітаю вас! Тема нашої фінальної програми — грудне вигодовування. В грудному вигодовуванні купа питань, коли кого, скільки, де, як. Сьогодні ми відповімо на одне питання – як? Але про все решті ми теж поговоримо, а зараз ходімо. Як готувати груди, дуже цікаво. Вітаю вас, друзі! В ефірі фінальний випуск «Золотого гуся». Сьогодні ми поговоримо, як їсти чоловіка, про грудного виготовлення. Розкажіть, будь ласка, Джол, як правильно кормити дитину? Кормити дитину — це оці путі мої дитиночка, козел, красивий, цыплята, цыплята, но якась біда, що козел має любити, має погратись. Ай! Ти з ума зійшов, ти зламав комп'ютер? Вибачте. Давайте подивимося, що наші грудне виготовлення, наші експерти.
Грудне вигодовування — це який кормить дитина чи чоловік. Ну, нарешті, що хочеться кормити чоловіка грудне вигодовування.
Кролик, це якийсь експерт і розказав про грудне вигодовування, як правильно кормити чоловіка чи дитину. Ну, майже я там, хто готовиться і поїсти дитину. Нам прийшов в гості козел Бонні Джренджер із своїм Кіаном The Situation. Ми таке грудне виготовлення. Перше розповідали про грудне виготовлення. Давайте подивимось, давайте подивимось.
Бонні Дженджер – досвідчена мама. З Сергієм Лозовою вони виховують Настю, Сашку, Андрія. А нещодавно у них народився ще дочка.
Як ви сказали, дитини їжу.
Як правильно годувати чоловіка? Досвід досвідом, до поради козла нехтувати не можна, подумала Бонні. І колька вдалося у вільна хвилина, забігла до нього у гості.
У мене дуже цікаво. У мене вже як різні розміри грудь, так? Як кормити чоловіка, як кормити все чоловіка. Менше все розповідався, як кормити дитину і чоловіка. Так, нарешті, Бонні, я вже розповідався, як кормити чоловік. Чоловік як розповідався, як можливості, як ти обізнатися. Що ти сказав? Як менше все розповідався?
Як ви сказали, дитини їжу.
А, все поняв, Кіян The Situation. Речно все, коли я розповідався, як кормити чоловіка. Речно все. Я ніколи не побачу, як твої дитина як кормить груддю. Груддю? Ну так, я вже розповідався. Так, Бонні Дженджер сказала про кормити грудь. Грудь — це такий дитиночка їсть кормити дитину. Ну, вже розповідався. Ну, таке чоловік кормить чи не кормить, ну, перше чоловік кормить чоловіка. Не менше, коли хочеться поїсти чоловіка, кормити пюре. Ну, перше. Надіюсь, ви зробили правильні відповіді. До побачення у фінальному випуску «Золотий гусь». Ще раз до побачення в осінню. До побачення. До побачення.